Друзі, всім привіт! Понеділок, день тяжелый, да? Но не для нас. Що тут? Лови момент. Фото день. Це, кстати, тут була якась тусня, кажуть, чи це не тут? На вихідних. двадцять сьоме нуль дев'яте. Та, мабуть, щось тут було. Коротше, дивіться, яка погода. Хотілося з'їздити на Пушкар... Е, сорі, на этот. Скажіть, я скажу, на Шилівський ставок. Я давно туди хотів. Ну, бачите, яка погода мрачнувата. Я вирішив сьогодні понеділок, день акцій в А Т Б. Фу, що я горжу? День акцій Велмарті. Ось привіт. Шапки не хватає. Шапка, кстати, де-то это, один велик електро. Шапка в процесі десь першого числа приїде найковська. Бейсболочка. Місто для фотосесій. Ой, тут жарко, я, наверное, курточки мені буде тут жарковато. Коротше, не знаю. Можливо, воно сьогодні трошки прояснювалося. Можливо, ще розвиднеться. З'їздимо, ну. Коротше, поки що така в нас погода, не ухти для велопрогулянок. Я рішив Велмарт, кстати, надо не забудь газеток взяти. Хочу тут ковбаску купити, куріну запечену, я її постійно беру. Кстати, якась колбасня по акції. Постійно тут орхідеї продаються. Ой, он на пробу можна шпроти. Проти. Добрий день.
Залишайте шпротів.
Та ні, не хочу, вдруг будуть эти. Хотів так сказати, я колись це казав. Вилетіло з голови. Тільки подійшов такий штир шпротами, оцей запах рибячий. Ага. Це мені не за це Рошен писали, що цінники були колись на шоколадках пористий Рошен. То за Міленіум. Коротше, нас цікавить одна щось, вроді і раніше було три ковбас, е, три этих плакати. А чувак нормально, да, пристроївся, щось там. І по ушах чеше, а сам под шумок это, шпроти наярює. А, хотів сказати, вдруг буде контакт.
Лицевий. Ні, ну рибу ж. Консерви вони всі ж такі, знаєте, як з запахом таким ядучим. Ну тут вообще. По тебе буде нести тими шпротами. Це дішманське пиво. Так, давайте просто так погуляємо, не будемо сильно вникати в ціни. Так, трошки на акціях буду тормозити или на тому, що мене зацікавило. Да, тут, звісно, було б без куртяка нормально, але вже пізно знімати. От горілочка, в принципі, недорога. Шофт. Пив я її не раз, непогана. Шофт Платінум. Вообще, колись вона як новинка була, це було, це було дуже-дуже давно. Вообще, якість така м'ягенька. І вообще дизайн, да, гарний такий. Ух. Аж рука потягнулася за стаканом, якого нема. Коротше, на бухло в Велмарті завжди багато акцій, але вони не завжди очікуємо. Кстати, зараз піти глянуть на консерви, чи їх перенесли сюди. Бо я побачив котячі морди. А, то боже, вже там то пільонки всякі. Пільонки, всякі прибамбаси. Щось по дванадцять гривень. Ну, це щось не то. Колись тут гурме так було багато видів по акції. Пуріна дорога, да? Ну, Пуріна із-за реклами, я думаю, дорога така. Я не думаю, що вона така крута, перекрута. Оце чотири кота ми йому колись брали, ну щось він вроді підзабракував, не знаю. Ну, жарко. Ну нічого, ми потім вийдемо, освіжимося. Не хотілося їхати обзор цін якісь там знімати, ну, дома не хочеться сидіти. Велопрогуляночку можна покататись, познімати, ну відео тоді не дуже якісне, воно, коротше, темне якесь. Так, Хенкен. Ух ти, мене даже жесть, нельзя трогать пиво. Током б'ється. сорок три гривні, лучше по двадцять одній гривні, а там було пивко в тебе непогано. Воно, кстати, і на цій неділі. Чи ото король нарисований, чи лев, як я казав.
Сьогодні людей мало, бо в нас понеділок, двадцять дев'яте дев'яте. Блін, скоро закінчиться перший місяць літа. З першого жовтня, як завжди, угрожають підняттям цін на продукти, на комуналку. Ну, вже можна про це не казати. Ага, триста вісім до сих пор. Тут ця акція, я брав в Рошені, була по два, по двісті сорок п'ять. От эти цукерочки. А я брав і по триста вісім, кстати. Ну, це було місяць назад. На день народження там ми брали своїм родичам. Ну і по двісті сорок п'ять я успів цей Моцарт. Аня любить тут шорт снять. Вона просто в шокі від цих цін. Ні, ну дизайн красивий. Ми колись брали там ще десять років назад, мабуть, оцей. І ціни ж були другі. Тільки я вам вже не скажу ні смака, нічого. Ні, дизайн красивий. Такі конфети, сердечка. Я ж говорю, такий зараз можна, та ну не знаю, не то що студенту, а взрослому чуваку на подарок брати і йти. Так, ладно, конфетний ряд ми пропускаємо. Я знаю, що вас цікаво, крупи, там, сахар, олія, да, більшість. Олія дешева, хоча вона вже зараз не дуже й дешева. В останній час велопрогулянки, що знімаю, постійно когось зустрічаю або з підписників, або знайомих. Я колись лоханувся, купив олію по акції, думав, це для салата, а вона для жарки. Я ж таки не шарю ще, я такий думаю, от це урвав. У нас вона зараз стоїть, ми там іноді щось жаримо. Дішоманський уксус. Ну я ще деш, дешоман, я бачу п'ятилітровки, каже, ще трьохлітровки продають. Ого, з гранатового сока це що? Оцет. О, це не ну бомба. Перший раз бачу. Та я, в принципі, так сильно і, і цього. Блін, колись така хороша ціна була на цей яблучний уксус. У нас такий виноградний, набагато дешевше. Ми брали в розетці. А хотів попробувати яблучний іменно. Ну, там була ціна в половину менша вроді. Колись в ВЕЛМАРТ я був, чи вісімдесят з чим-то. Ну, не в половину, брешу. Ну, от це варіант, да. Цікаво, який він на смак. Гранатом не натарив. сто п'ять гривень. Може, попридумували. І он якийсь там. Даже не хочу заморачуватися читати.
Так, і ще ж музони, да? Музони. Я зайшов, музона ж вроді не було. Побачили, що я з камерою, і сразу думають, зробимо тобі авторські права. Але YouTube все обробить, музику убере, просто трошки буде, може, змінений голос. Ось, друзі, колись ми брали теж пару разків, щоб не заморачуватися. Ще така маленька, блін, прикольно. Вже чищена картопля. Чищена один кілограм шістдесят п'ять дев'яносто дев'ять. Ну, не знаю, зараз картопля скільки. А ну, відціля я не побачу. дванадцять, тринадцять гривень було. Он, тринадцять сімдесят п'ять. Так що лучше купити картоплю і самому почистити. Давайте сахароза. Що? Так дешево? Підождіть. Це сахар же? А, це сіль. Фу. Я вчора вийшов, це після велосипеда, я до сих пор не можу очухатися, вчора трошки вийшов. Думав, сахар по сім гривень кілограм. Думаю, куди я попав? В дев'яності? Ось його ціна на розвіс. І то дешево, в А Т Б в пакетах двадцять дев'ять гривень. А там здорові цінники буду показувати, там буде видніше. Кстати, тут багато пенсіонерів скупляється, але вони купляють тільки крупи отакі на розвіс, поняли? В пакетах вони не покупають. І понятно, що такі всі ковбаси дорогі. Ну ще ж, е, як, пенсіонеру, пенсіонеру рось ще є. Е, а борошно побачили, воно шістнадцять п'ятдесят сім, цукор двадцять п'ять сімдесят два. А що з цієї сторони? Тоже борошно. Ось мішком можна взяти. Що, кавуни так і не подешевшали, чи просто це вже ціна та, що сезон типа закінчився, да? п'ятнадцять гривень, а ні. п'ятнадцять гривень. Це я ось сюди глянув, тридцять три. Це якісь типа модні, он, дев'яносто чотири гривні. Хтось узяв і передумав. дев'яносто чотири гривень, два сімсот. два кілограма. сімсот грам. О, які красиві дині, блін.
сорок сім гривень кілограм. Ма, о, я представляю, сколько вот эта бандура стоїть. Такі на базарі мені подобається знімати їх, дивитись на них. Ні, ну на базарі, я думаю, вони подешевше. сто років там не був теж. Не знаю, не буде завтра доща, прорвусь на базар, веломагазин. Можливо, на сам базар походить, потиняться. Так, баклажанчики, кабачончики. А ну почем помідоркуси? шістдесят, ну це рожеві. Мадемуазель пос-, до последнього брала в А Т Б по двадцять гривень сливки, помідори. І непогані, я вам скажу. Ну, щас уже бачите ціна яка. Вон баклажани дешевше, ніж помідори. Інтересно, інтересно. На баклажани зараз акція. Хомон. Хамон. Хамон. Ого, такий кусок. Тобто не кусок, така нарізочка тяж. А скільки? триста грам. триста грам, триста дев'ять гривень. За сто грам соточка, да? Не знаю, правда це, неправда. Ну, виглядає красиво. Такий мощний пак. До пива, да? Чи до вина? Хамон до чого? До вина, наверное, да? О! Блін, таке я люблю. Ну, типа на стрім для пива, набір мікс. М, А що це? Що це? А, це оце? сімдесят одна гривня. сімдесят дві. Та дивлюсь, сто, що, сто двадцять грам? сто двадцять грам. А може, це і нормально. А в мене з прошлого разу ось отаке щось подобне осталося. Я щось докуплю через недільку, посидим ще, потріщим, тільки буду. Надо заходити як стеклышко, випивати шість баночок і покидати сцену, а не крякати там до последнього. Зачем я достаю? Просто понравилась упаковка. Made in Іспанія. Ага. Made in Іспанія по акції. Ну, я не фанат хамона, слава Богу. Я щас гляну свою ковбаску.
Ого, скільки акцій ввалили. Ну, ковбаса ж уже не висить тут. Що це в мусорі? Що це за в мусорі ковбаска? А легенька. Легка, то есть легенька. Ну, легенька. Я мав на увазі. Ну, за тебе присобачить. В якихось приправах обета. Білу я вже пробував, кстати. Мені писали, що то не цвіль, а мука. Бо я такий далекий. Ось за чим я приїхав, де вона? Не поняв. А от. Я не помню, це печена куряча. Я люблю таку невеличкий кусочок запечений взяти. От такий, треба його приховати. Ми зараз походимо. триста вісімнадцять грам. Це нам на вечерю. З мадемуазель. Вона така... Ой, вибачай, що там трошки криво боку. Ну, ковбас, дивіться. Дивіться, скільки ковбас. Ну, це нормально його все перепробувати. Даже це було б таке бажання, да? Кожен вид попробувати і вибрати там десяток сма- самих смачних, які ти будеш до кінця життя їсти. Ага, ось таке, як таке зробити, як на заправках, да? Хот-дог. Кстати, я останній раз е, таке їв на заправці, як нас везли з об'єкта, де нас не взяли на службу. Ну, поняли, почтальйони везли, і так як нас вже не взяли і планувалось нас відпустити по непригодності на деякий час. Кажуть, все одно ви, можливо, підете вечором додому, остановимося. Смысла вас тікати не буде. Купіть собі пожрать, бо до ужина вас, можливо, вже відпустять. Хоча я планував, ще буду вечором треті сутки ужина. І, коротше, это. Я пішов на заправки, купив набір оцю французькі ковбаски, оці, чи як вони там називаються. Ну, не ковбаски, французький хот-дог. І з пепсиколою. Лососі різні. Ну, вибор в Велмарті, конечно, огромний. Ікру вам показати. Ну, ікра тут, конечно, такі ціни, да? Он спецпосол, прикольна ікра. Ну, я не любитель ікри, ну то мадемуазель, а ось якась крута дві тисячі двісті вісімдесят чотири. Обалденно.
Обалденна ікра. М'ясо. Так, м'ясо свиняче охолоджене. Типа акція. Ну, тут, конечно, запашок. Куря. М-да, все не закрите ж. Можна чхнуть туди. Що у нас? Лапи курячі по акції. Ох і запашок. Да, Мухтар любить. Ну, я думаю, що ми з ним побачимось. Серце свиняче, це делікатес. Таке якісь малі серце. Малі серця. Да, запашок. Була мадемуазель в Велмарті колись. Хотіла окуня купити. Все время на нього дивилась. Кстати, ось п'ятсот сорок дев'ять філе. Стейк охолоджений форель. Дивіться, такі стейки вроді красиві. А це не по акції, менші куски. Ну, коротше, взяла цього окуня, а ось він лежить, да? Хотіла оце купити одну таку штучку і запекти на грилі. І, і він, він в пленці, да, і, коротше, вона, і, коротше, вона нюханула і трошки така каже, от это він штирить. Салака, триста років, я вже не сто років, триста років салаки не їв. Це хек, кажись, ще й копчений. Я тільки жарений їв, копченого хека й не їв. Та я менше їв, чим їв. А ота шістсот двадцять шість кальмар, філе, ваговий копчений. Якщо я так купити оту пластинку, тоненько так порізати, теж до пивка бомба. Все таке гарне, з виду смачне. От таке сушоне не люблю. Плюється той лускою, кістками, отими. Е, штир. Штир, короче, на весь этот. Що вони там ржуть? Штир на весь этот. Штир на весь, скажіть, то я скажу. На всю хату. Ой, он копченості. Ще трошки познімаємо і потім я візьму ту ковбаску і підемо на касу. Вон таке щось гарнюнє, п'ятдесят гривень. Що це таке? Шинка, орнамент Закарпаття. Кстати, зараз я гляну цвітні сири почому. Бо тут вибір побільше, ніж в сільпо. Всяких нарізочок. Як в мене ноги болять після вчорашніх лазень з велосипедом. Це можна цілий шматок узяти.
Вон, той кусяра триста сімдесят три гривня, такий крайній верхній. Ну, щоб при-, приблизно ви понімали, по чому. Хамони, хамони. Самий дешевий він сімсот, такий вже обрізають і обрізають, обрізають, обрізають. Ой, це свіжачок ще не замотаний, да? Так, а цвітні сири в цьому ряду. Так, це гнилі сири в нас, да? Гнилі щось не прут. Ні, можливо, вони на, на смак і смачні, ну. Бо там як кришечка відкрилася в сільпо, то такий запах пішов, що мама не горюй.
Продукції власної торгової марки «Один». Детальний графік дегустації шукайте на плакатах у супермаркеті. Смакуйте та обирайте товари торгової марки «Один».
А ось. Н-, н-, блін, по... Ого, він вісімсот сорок, бачите, окремо. А він теж цві-, цві-, цвіте, да, ото бі-, білувата цвіль. Можна, то, наверно, з паприкою, да? Сир гауда з червоним пест. Ага, якийсь червоний пест. Це б, коротше, раз, два, три. Ой, раз, два, і ще б якісь так кубиками. Ну, воно чого воно так дорого стоїть? Ось теж щось похоже. Комо. Прикольний, да? Цвітний. А з чого він? Сир, тонеро, томати. Коротше, надаю, а ось зелений по акції. І цвітний ось. Це три кусочка на триста гривень разних. А там нарезка. Так тут веса побольше буде. сто шістдесят два грама. Можна три отаких взяти. Разних, в принципі. Ну, хай я подумаю. Вон дев'яносто три, вісімдесят п'ять і вісімдесят. Так, затратно, да? Ну, ці-, цвітне, красиве таке все. Я не знаю, яке воно на вкус, на смак. Це щось дішоман, Пирятин, да, вершковий чи ні? Чи то просто акція. Бо я ж колись лоханувся, купив тут этот. Не сир, а сирний продукт. Ну, просто не прочитав. Подивився акцію. Подивився і то, типа, не помню, фірма знайома. Думаю, о, бомба, возьму. Блін, в мене сира дома дофіга, я лучше поріжу кусочками обично, я сповнив. І той, що намазувати на хліб. Так, де наша? Не забрали? Ой, скільки тут грам?
Е, триста вісімнадцять грам, нормально. Куряча печена. Бо мені вже так жарко, дурно тут. А то ж курточку не зняв, треба було зразу знімати курточку, ложити її в этот. Е, брати оту корзину, тележку на колесиках, ложити туди курточку, рюкзак. Ну, не хотілося кататися, бо я ж нічого не планував брати. Таке хімозне, походу, все, да? Хоча я дуже любив оцей сметанник. Колись там раз в житті він попався, чи вонючі яйця туди м- кинули. Коротше, запах був тухлих яїць. Ну, це раз в житті таке було. Там маленький кусочок. Може, просто треба було сроки подивитися. А музон валає вовсю. Так, ну що, друзі. Не забувайте підписуватися, ставити лайк. Всім мирного неба, тихої ночі. Пішліть потихеньку до виходу. Не знаю, можна піти на касу самообслуговування. Так, так, так. тридцять вісім маленька чи двадцять вісім. Зараз прийдеться позвонити Ані. Як ви думаєте, це нормально? сорок шість гривень за скільки тут? Де літраж? сімсот п'ятдесят грам, а там було не на триста п'ятдесят. Та навіть якщо взяти двадцять вісім, і теж бутилки. Ні, це, я думаю, бомба. Тепер глянемо до десятої двадцять п'ять. Нормально, ще цілий місяць. Так, не буду дзвонити. Даже якщо двадцять вісім, двадцять вісім п'ятдесят шість, а це сорок шість. Пойдет. Чи позвонить? Ладно, позвоню вже потім. Зараз трошки ще з вами глянемо. Так, батончик.
Шановні покупці, у період з двадцять четвертого по тридцяте вересня запрошуємо на дегустацію
Що це у нас? Йогурти? А, сметанки. Сметанки, йогурти, тут все вперемішку і все по акції.
молочної продукції власної торгової марки
Коротше, друзі, тут, щоб всі акції показати, треба багато часу.
Дегустації шукайте
Зараз звякну. Ну, дивіться, ось отушив тридцять сім. Ну, я брав по, наверно, по двадцять вісім все-таки по акції. А тут тридцять сім маленька, то, звісно, сорок шість. Я якраз допив сьогодні на вечерю ряженочки, та й завтра може.
Так, ну це органік. Це тут все дорого, воно органічне, полі, полезне. Типа того. Це теж органік. А, це без лактоза. Безлактозне. Типа теж, да, все? Щоб не товстіть. Ну, в принципі, мені так сильно це не грозить. Кроме живота. І то. Нічого не росте. сорок п'ять. Так, треба все-таки звякнути, бо ми брали яготинську по сорок вісім. Ми любимо яготинське. сорок п'ять, сорок шість, сорок шість, сорок шість. Так, ну що, друзі, давайте. Пока-пока. Ось ще цей стілаж вам. Дивіться, тут скільки всього. Давайте поближе, бо в когось, можливо, молоко ось по сорок п'ять, теж яготин. Да, яготинське тупо зробило на свій, свій товар акції. Так, ну ладно, давайте, пока-пока.